Ні російському бізнесу на Прикарпатті. Під таким гаслом правий сектор блокує заправки «Лукойл». Мовляв, вони фінансують ворожу країну. Бензин на цих заправках не можна купити по всій області. Як розвивалися події у перший день акції протесту, бачила Ліліана Хомишин.
Окупаційному бізнесу не місце на прикарпатській землі, так стверджують активісти правого сектору. Хлопці організували акцію протесту по всій території області, заблокувавши заправки компанії «Лукойл». Пояснюють, що ця компанія працює на окупантів.
Компанія «Лукойл», його директор, входить в найближче оточення Володимира Путіна. Ми починаємо таку акцію та тим самим заявляємо, що окупаційному бізнесу не місце на Прикарпатті. Тим самим будемо чекати на націоналізацію певних об'єктів, які належать російському бізнесу.
Активісти також намалювали певні плакати, щоб показати людям, що ця компанія належить саме країні-агресору.
У нас є українські е, трейдери, які є українська нафта, українські заправки, щоб люди знали, що є багато людей, які свідомо не знають, що це є російські, що це надходить в Росію, йде Путіну. Щоб заправлялись, є багато брендів українських, альтернатива величезна.
Самі ж працівники заправки позитивно ставляться до такої акції, кажуть, що навіть працюючи на цю компанію, не зраджують батьківщині.
Кожен з нас є на роботі. Кожен, ми, кожен з нас, як свідомий українець, ми проти агресії Росії, нашого північно-східного сусіда. І кожен з нас, він за свою батьківщину і проти того, також цього російського бізнесу, як і кожен будь-який наш українець.
Ми тут навіть, от коли почалися оці заворушки, ця вся війна, ми колективом збирали гроші, одну денну зарплату, якби це, скажу так, по сто гривень ми зібрали з людини і відправили на озброєння на е, нашу армію.
Пересічні жителі і водії також добре сприймають блокування роботи заправок.
Якщо ми будемо перекривати поставки грошей, це рахуй, е, рахується, як кажуть, мінус один патрон, мінус один автомат. М, Це вже мінус одна смерть і мінус один, плюс один житель в Україні.
Правильно роблять. І треба взагалі закрити цю заправку і знести її з лиця землі.
Дана акція є безстроковою. Активісти правого сектору кажуть, якщо доведеться, блокуватимуть дані заправки до їх повного закриття. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.